Виконуємо номер 153 із підручника «Геометрія 7» та номер 16.16 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс, частина 1. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Два суміжних кути, що утворилися в результаті перетину двох прямих, рівні між собою. Доведіть, що це перпендикулярні прямі. Приступаємо до виконання. У нас є прямі АБ і СД, які перетинаються і утворились кути АОД, АОД і ДОБ, які є суміжними і які рівні між собою. Доведемо, що прямі АБ і СД перпендикулярні. Оскільки за умовою кут АОД дорівнює куту ДОБ, тоді кут АОД додати кут ДОБ можна замінити як 2 помножити на градусну міру кута АОД. Також за умовою відомо, що кути АОД і ДОБ суміжні. За властивістю, ми знаємо, що сума суміжних кутів 180 градусів. За властивістю суміжних кутів 2 помножити на кут АОД дорівнює 180 градусів. Знайдемо кут АОД. Для цього 180 градусів поділимо на 2. Отримаємо 90 градусів. Отже, робимо висновок: АБ перпендикулярно до СД. Номер 153 із підручника «Геометрія 7» та номер 16.16 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс» виконано.